Устюк, остюк, устюг чи просто колючка – так називають висохлі колоски трави, схожі на гострі стріли. Саме вони є загрозою для домашніх тварин, особливо котів та собак.
Остюки небезпечні тим, що викликають запалення місцево, можуть бути набряк, кульгавість, в залежності від самої ділянки, куди потрапляє устюк. В основному це вуха, ніс, можуть потрапляти у лапи, воно саме не пройде. У вашої тварини виникає біль, їй воно болить, вона бідна плаче, вона кульгає, вона перестає їсти, можуть викликати навіть температуру тіла.
Наразі протягом тижня до ветеринарної клініки з такою проблемою можуть звертатися близько 6 пацієнтів.
До нас звернулася пацієнтка Дезі, в якої зайшов устюк між фалангами пальців, а вийшов з іншої сторони лапи. Ми провели антибіотикотерапію, промили рану. На даний момент з твариною все добре. Щоб уникнути устюків, краще обходити місця покосів, такі як луги, сквери, парки. Можна використовувати капці. Звичайно, для собак їх можна придбати в інтернет-магазинах, ні, можете звернутися до нас, ми вам в цьому допоможемо.
Ветеринари наголошують, що якщо витягти остюк самостійно не вдалося, обов'язково звертайтеся у ветеринарну клініку.